Що, зустріч владики? Страх.
Преподобний духовний отче, громада молила Бога і просила Бога, щоб ви повернулись до нас. Наслухались ми за цей місяць багато, що ви не приїдете, не вернетеся. Ну, навіть доходило до того, що сльози лили, що вже казали, що вас не буде. Ми безмежно, громада безмежно рада, упевнені, що ви на сході. Не одну людину навернули на істину. І дуже безмежно раді, що ви до нас повернулись. І, що, і ще одно, ми порахували, на Буковині є сто священників, то вам вже випадає аж через два роки куди з'їхати. То будемо просити Бога, щоб цих, за цих два роки в Україні наступив спокій і мир, а ви вже нікуди не від'їжджали, тільки десь, якщо їхати, то відпочити.
Дякую. Вас тримаю себе. Але така зустріч священнику не робиться. Так зустрічається тільки владику, щоб ви знали. І
Ну, але не кожен раз священник за то повертає.
я безмежно радий сьогодні бути тут. Дякую Богові за те, що Бог поміг повернутися. Не тільки мені, а повернутися усім священникам, які працювали у третій ротації. Скажу одне, що аби Бог поміг, щоб той стан, який є тепер на Сході, щоб він завершився, а непорозуміння, у якому перебуває наше українське військо, щоб воно помогло, як ми казали всім хлопцям, ми бажаємо вам усім самого основного цього року, Різдво дві тисячі шістнадцятого року, щоб кожен зустрів у своїй оселі.
Ми є одна велика родина, воно надзвичайно приємне, але скажу, що кожна похвала земна, оце, що зробилося сьогодні вами, воно мені приємно, я вдячний. Але я цього боюся, тому що те, що вознеслося на землі, воно не буде мати піднесення на небі. А ми з вами повинні думати про небесне життя, а на землі виконувати то, для чого ми сюди покликані. Я переказую усім вам благословіння нашого владики, тому що вчора о десятій годині, коли приїхав з Києва, я був у нього, відзвітував про пролоб-, про пророблену нами роботу. А зараз я прошу усіх гарно, дружно, щоб ми могли піти до церкви і звершити те, для чого ми збираємося у недільні і святкові дні. Піднесемо. Я радий вас вітати.
Сьогодні у нас особливий день, тому що прийшов настоятель е, вашого храму Свято-Володимирського, отець Іван. Ми раді вітати його.
Я дякую Богові за те, що Господь допоміг повернутися. Не можу сказати, що перебував у великій скруті, тому що ми не маємо права жалітися на наше життя. Але скажу одне, що той неспокій, який є тепер у нашій державі, оце затища, яке є тепер під час цієї війни, правильніше називати її, як прийнято вже, гібридної війни, це є найбільша біда для нашого українського війська. Тому що з боку нашого небрата немає такого дня, щоби не летіли кулі у сторону наших хлопців. Немає. А мусимо достойно вийти з тієї ситуації, яка склалася сьогодні у нашому житті, щоб наші діти, наші внуки, котрі зростають, не мали тієї біди, яка є там.